Всіх вітаю на каналі. Тільки що я дивився звернення Дональда Трампа в Конгресі Сполучених Штатів Америки. І там Дональд Трамп розповів дуже багато цікавих речей. І я хочу вам передати цю оперативну та важливу інформацію, провести разом з вами аналіз, і ви, будь ласочка, залишайте свою думку після того всього, що ви почуєте. Але, будь ласка, додивіться це відео до кінця, бо ми поговоримо сьогодні про Панамський канал, про Україну, про лист, який Дональд Трамп отримав від президента України Зеленського, про який він розповідав, також про всі зміни, які Дональд Трамп хоче робити, і про те, що він хоче все ж таки забрати Гренландію та потенційно тиснути ще навіть більше на Канаду. Тому це дуже цікаво, важливо, як ніколи, і майбутнє України тримається зараз в руках оцих світових лідерів. І українці в Україні вже хочуть завершення цієї війни, і зараз, як ніколи, може бути переворот і переломний момент. Я вам просто рекомендую від щирого серця, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент, українську мову та не хочете пропускати оперативну інформацію, прямо зараз підпишіться на канал, бо зараз буде багато чого мінятися, і я за цим всім слідкую, бо мені не байдуже. Ваша підтримка буде дуже важлива зараз, тому буду її чекати як ніколи. Почну я, звісно, з того, що коли Дональд Трамп приїхав в Конгрес, то його дуже сильно з оплесками підтримували, звісно, республіканці, кричали «Америка! Америка!» І так конкретно, знаєте, його підтискали, але от демократи протестували, демократи піднімали та тримали різні плакати. Навіть один республіканець, коли Дональд Трамп проходив, побачив, що демократка тримає плакат проти Трампа, зразу вирвав його з рук просто фізично і кинув в іншого, в іншу особу. Тобто, уявіть собі, там було дуже гаряче. І навіть з самого початку багато демократів ображені і конкретно виступають проти Дональда Трампа. Навіть деякі демократи були одягнені в українські кольори, в костюмах українських кольорів, синьо-жовті, спеціально для того, щоб підтримати Україну і українців, і щоб показати, що не вся Америка є зараз справді проти України і українців. Потім, коли Дональд Трамп почав говорити, розповідати, що його вибрали люди, що він виграв більшість е, голосів, що він повинен змінити Америку, і він вірить в те, що його Бог зберіг е, після того, як на нього пробували напасти і майже застрелили, що Бог його просто так не, не зберіг, і що його місія справді зробити Америку кращою і сильнішою, і він дуже міцно в це все вірить.
І знаєте, демократи почали там кричати, освищувати його, і Джонсон почав їх пробувати заспокоювати, погрожувати демократам, сказав, що якщо ви зараз не заспокоїтеся, то ми вас виженемо. І вони далі продовжили, як то кажуть, зривати розмову Дональда Трампа і не давати йому висловитись на початку. І потім один, одна особа справді хотіла та почала кричати до Дональда Трампа. Політик почав кричати до Дональда Трампа, і його вигнали, просто вигнали і, і екскортували зразу з Конгресу, і потім вже почало все трошки заспокоюватися, і розмова та Конгрес почав, як то кажуть, йти в дію. Дональд Трамп конкретно зазначив, що він хоче, його адміністрація хоче забрати назад Панамський канал. Він вважає, що Панамський канал зараз е, не охороняється належно і що Панамський канал повинен бути під контролем Сполучених Штатів Америки. Також він зазначив, що він дуже сильно поважає всіх людей, хто проживає в Гренландії, але він все рівно не відгортається від, від, від ідеї, щоб забрати цей величезний острів, щоб додати цей острів до Сполучених Штатів Америки. І він сказав, що це зробить багатими людей в Гренландії, вони стануть, отримають кращу безпеку, і що Сполучені Штати Америки отримають цей острів, як вони це забажають, як вони це захочуть. Хто міг подумати навіть, що Дональд Трамп буде в Конгресі такі речі говорити? Тобто те, все, що експерти, ми з вами говорили, думали, що Дональд Трамп там, можливо, блефує, можливо, він просто говорить, можливо, він плітками займається. Він конкретно продовжує стояти зі своїм словом і не бої, не боячися говорить про те, що Панамський канал і Гренландія потенційно будуть під контролем Сполучених Штатів Америки досить скоро. Потім він почав говорити про те, що якщо хтось або якийсь злочинець вб'є поліцейського, то він пропонує смертну кару. І він попросив демократів, республіканців за це проголосувати, підтримати. І сказав демократам, що давайте працювати разом, давайте зробимо з Америки найкращу країну потенційно, яку можна тільки зробити, і підтримайте це. І він дуже хоче, щоб підтримали цю смертну кару для всіх, хто потенційно в майбутньому вб'є, не дай Бог, звісно, якогось американського поліцейського. Президент С Ш А також почав говорити, що фермери, американські фермери не переживали через всі ці тарифи, що зараз це виглядає страшно, але фермери тільки виграють від цих тарифів, бо внутрішньому ринку не буде взагалі ніякої конкуренції, фермери зможуть розвиватися і ще більше отримувати грошей та продукції доносити Сполученим Штатам Америки. І він сказав, що він тільки починає з тарифами. Він сказав, що люба країна, яка тільки попробує щось зробити чи сказати, він буде ще сильніші тарифи ставити, він буде ще міцніші тарифи сказати. І він тільки починає. Він тільки починає агресивну і агресію свого президентства, і він всіх попереджає, що прийшов золотий вік для Америки, прийшов вік, якого Америка ще не бачила, і прийшов час, щоб зробити Америку і американців багатшими. І йому надоїло, що всі обкрадали і обкрадають Америку, і що Америка допомагає розвивати і збагачувати інші країни, але не збагачує своїх працівників. І тому він пропонує теж, що будуть знижувати потенційно податки на, для американців. Але багато експертів зазначають, що ці податки справді більше допомага-, допоможуть мільярдерам, ніж простим американцям. Але він говорить про це. І Дональд Трамп говорить багато про що, і він хоче говорити, говорити і багато робити. І, знаєте, людям вже, як то кажуть, не знають, чи вірити, чи не вірити всьому, що він зараз говорить. Дональд Трамп не міг зупинити та не залишити Ілона Маска позаду і звернувся до Ілона Маска і публічно подякував йому за прекрасну, круту роботу, яку він робить на даний момент з тим, що він знижує потенційно федеральний бюджет. І Трамп сказав, що він хоче збалансувати федеральний бюджет і буде продовжувати агресивно шукати виходи різні, як можна скоротити та збалансувати федеральний бюджет для, е, і та зберегти багато потенційно грошей. І це дало дуже багато можливостей та показує підтримку між адміністрацією та Ілоном Маском зараз, що вони конкретно сидять разом та тісно. Потім він почав говорити про те, що нібито е, люди, які вже померли, отримують зараз різні там е, допомоги та виплати від уряду. І зразу демократи почали кричати і казати, що це все брехня, це брехня, ви не маєте ніяких доказів, для що ви це говорите, що все, що ти говориш, Дональд Трамп, це брехня. Тобто такої, знаєте, такий якийсь розкол, така якась, знаєте, розділення в Конгресі вже давно не було Сполучених Штатів Америки. Це не секрет, що демократи і республіканці один одного недолюблюють, ну але щоб до такої степені, знаєте, було, що один бік конкретно плескає майже завжди, а інший бік просто сидить і виставляє тільки різні надписи та освищує президента Сполучених Штатів Америки. І також хочу зазначити, що це звернення Дональда Трампа війшло в історію як найдовше звернення президента в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Тепер давайте поговоримо про найважливішу річ, яка дійсно цікавить та українців в Україні та в загальному українців по світу.
Дональд Трамп сказав, що він отримав листа. Листа від президента України, в якому йдеться мова про те, що президент України готовий і підтримує сильну та міцну політику Дональда Трампа та готовий співпрацювати з Дональдом Трампом, щоб підписати угоду про мінерали, щоб нарешті ця війна завершилася і щоб все, як то кажуть, вже пішло в бік, в сторону того миру, за яким же всі українці хочуть. І Дональд Трамп сказав, що він дуже позитивно відкрив цей лист, він був дуже задоволений, що він його отримав, і він думає, що скоро цей конфлікт закінчиться, ця війна закінчиться, і він отримав дуже позитивний відгук від Росії, від сторони Росії, коли він спілкувався з е, Путіном про те, що вони готові на мир, вони готові зупинити цю війну, і дуже скоро ця війна завершиться, і це його місія, щоб її завершити. І також знову почав говорити про те, що Сполучені Штати Америки дали дуже багато грошей, триста п'ятдесят мільярдів доларів України, але якщо ви всі вже чули і знаєте, ця сума набагато менша, ця сума становить сто вісімдесят три мільярди доларів, і в деяких навіть е, статтів йдеться мова про те, що е, сімдесят мільярдів пішло в сторону України, а решту пішло задля того, щоб відновити всю техніку, яку послали в сторону України. Тобто навіть не всі, навіть сто вісімдесят три мільярди Україна отримала, але Дональд Трамп продовжує говорити про триста п'ятдесят мільярдів. Розумієте? І в кінці Дональд Трамп закінчив цей виступ на такій патріотичній ноті, почав співати пісню та сказав, що він час найкращий прийшов для Америки і американців, і ніхто більше не буде Америку дурити, і Америка є сильна країна. Отакі-то, друзі, новини, отакі-то ситуація зараз. Дональд Трамп не зупиняє дивувати, Дональд Трамп не зупиняє мінятися, і справді він, як то кажуть, непередбачувана особа. Зараз багато чого буде вирішуватися, і потенційно насамперед, що найголовніше і найпозитивніше в цій ситуації для України і українців, що, можливо, завершиться ця війна хоч на якійсь позитивній ноті для України і українців, бо українці, як ніхто, хочуть цього миру, і українці дійсно його хочуть від щирого серця. Дякую, друзі, що ви додивилися відеоролик до кінця. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.